Машина запущена, але координати не введені, наче хтось підкинув монетку. Темрява. Метал корпусу скрипить від перепаду температур, а у щілинах лід, який росте на очах. Координати нечитабельні, а ззовні мертвий білий простір, що дихає крижаним вітром. Кріогеновий період сімсот двадцять мільйонів років тому. Планета повністю скута льодом. Сніг не хрумтить, він кам'яний. Сонце – лише тьмяна пляма на небі, а температура нижча, ніж у будь-якому сучасному льодовику. Життя тільки під товщею, глибоко під кригою, на поверхні – смерть. Але в тріщинах можуть бути ознаки активності. Якщо хочеш протриматись тут хоча б пару годин, керуйся цими правилами. Порада перша. Слідкуй за температурою скафандра. У цих умовах навіть ізоляція має межу. Тканини втрачають гнучкість, замерзає навіть металева арматура. Порада друга. Не наближайся до отворів у льоду. Теплові потоки знизу створюють ілюзію стабільності. Крок, і ти зникнеш у темряві, з якої не вибратись. Порада третя. Уникай зон з інієм, що росте. Це ознака перепаду температур і можливої присутності гідротермальної активності, а отже, нестабільної поверхні. Тріщини ширяться, земля тремтить. Із глибини звуки, що не повинні були бути почутими. Машина часу гуде, але незрозуміло, чи справді перенесе тебе, чи заморозить тут. Назавжди.